Це спортивні новини і спочатку про боротьбу. Випускниця Харківського коледжу спорту Альбіна Рілля здобула срібну медаль на юніорському чемпіонаті світу у віковій категорії 20 років, який триває у Софії. Вона посіла друге місце у вазі до 55 кілограмів. Похід на планетарний п'єдестал Рілля розпочала з 1/4 фіналу. Почала красиво, поклавши на лопатки туркеню Тубу Демір незадовго до закінчення першого періоду. У півфінальній зустрічі з лідером збірної Індії Манджу Манджу вихованка Романа Осьмакова та Сергія Некрасова витратила більше сили часу, але результат той же – перемога на туше та вихід у фінал, в якому їй протистояла японка Моє Кіоко, яка виграла до цього на софійських килимах три поєдинки. Японська спортсменка була сильніша і в головній сутичці. Кіоко здобула технічну перемогу. Рілля стала віце-чемпіонкою світу Ю-20. У червні Альбіна виграла бронзу юніорського чемпіонату Європи. На чемпіонаті Європи з велоспорту на треку в німецькому Мюнхені виступали четверо харків'ян. Найкраще проявив себе майстер спорту України міжнародного класу Владислав Денисенко. 21-літній підопічний Сергія Теліцина та Марії Зарванської став четвертим у чоловічому кейріні. Вигравши попередній заїзд і фінішувавши на другій позиції у півфінальному, харківський динамівець у фіналі претендував на медаль, але йому не вистачило трохи везіння та досвіду виступів на дорослому рівні. У битві за бронзу Денисенко програв французу Мелвіну Ландерно менше ніж пів корпусу. Титул дістався ще одному французькому велогонщику Себастьяну Віж'є. Михайло Ярослав Дудко посів 17-те місце. У командному спринті Денисенка, Дудко та Джабар Абдул були 10-ми. В індивідуальному спринті Денисенко показав 18-й результат, Дудко – 21-й. Алла Білецька фінішувала п'ятою у жіночому командному спринті разом із Оленою Старіковою, яка представляє Львів, та Олександрою Логвінюк із Луцька. Старікова принесла Україні на Мюнхенському чемпіонаті Європи дві медалі. Вихованка харківського велоспорту заробила срібло у гіті на 500 метрів, бронзу у кейріні. Із двома нагородами українська збірна замкнула топ-10 медального заліку. Трійку найкращих команд склали Німеччина, Франція та Італія. Харківський боксер Іван Безуглий вийшов до фіналу чемпіонату Європи серед школярів, який проходить у турецькому Ерзурумі. Він забезпечив собі як мінімум срібну медаль у ваговій категорії до 60 кілограмів. Вигравши на місцевому рингу два поєдинки, 13-річний учень тренера комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ХТЗ Романа Шкарупи зійшовся у півфіналі з англійцем Ентоні Маккартні.
Бій вийшов цікавим та конкурентним. Стартовий раунд залишився за Безуглим. У другій двохвилинці суперник трохи вирівняв ситуацію, але не більше. У заключному раунді загальна картина не змінилася. Судді роздільним рішенням 3-2 оголосили переможцем харків'янина, який у суботньому фіналі схрестить рукавички з боксером із Греції. На торішньому чемпіонаті континенту Іван Безуглий здобув золото у вазі до 54 кілограмів. Жіночий футбольний клуб «Житлобуд-2» розгромив грузинський «Ланчхуті» у півфінальному матчі першого відбіркового раунду Ліги чемпіонів, який стартував у Хорватії. Харків'янки забили 5 сухих м'ячів. Ірина Котяш зробила дубль, по одному разу відзначилися Роксолана Кравчук, Яна Калініна та Ольга Усипян. У фіналі кваліфікації суперником «Житлобуду-2» буде чемпіон Казахстану Біїк Шимкент. Металіст 19-25 у заключному контрольному матчі літнього міжсезоння здолав у щасливому запорізький «Металург» 2-0. Харків'яни провели по одному голу у кожному з таймів. На 35-й хвилині Владислав Дмитренко відкрив рахунок. На 50-й підсумок спарингу підбив Артем Габелок. Усього підшефні Валерія Кривенцова провели на літніх зборах 9 матчів, 8 виграли, один завершили в нічию. В стартовому турі української прем'єр-ліги «Металіст 19-25» зіграє із «Шахтарем». Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Незламне місто-герой Харків.